Дивіться, яка інформація сьогодні прилетіла. Мова про це вже йшла давно, але на сьогодні, на жаль, вона підтвердилася. Я в попередніх відео вже казав, що на наступні п'ятиріччя вже Китай знімає пільги з виробників електромобілів, тобі ж автомобілі подорожчають. Але річ вже навіть не в електромобілях. З 1 січня 2026 року Китай забороняє офіційне відвантаження автівок, які стоять на обліку менше 180 діб. Тобі ж не вийде у вас просто придбати нову автівку, як це робилося раніше. Ви могли замовити, почекати, вийшла автівка, її оформили, зразу на автовоз, в порт і приїхала. Ні, такого вже не буде. Тому термін прийде почекати. Тому хто бажав придбати гібриди, ДВЗ, це на всі автівки розпространяється, нема різниці, які самі ви збираєтесь купляти. Це треба зробити, якщо є гроші, є можливості, до кінця цього року. Тобто півтора місяця у вас є для того, щоб автівка вспіла вийти з Китаю. Якщо ні, ну, будете додатково чекати ще півроку, як мінімум, скажімо так. Або купляти вживані авто, або в такий спосіб. Хто бажає це зробити, не знає як, можете звернутися до нас в особисті, ми обов'язково вам допоможемо. Всім гарного дня і до зустрічі!